Ласкаво просимо назад. Це твій перший ранок у новому домі. Ти голодний, але в холодильнику порожньо. Давайте навчимося шукати їжу. Не забувайте говорити вголос, коли чуєте кожну фразу. У режимі виклику намагайтеся говорити перш, ніж почути відповідь. Почнемо. Я голодний.
Jestem głodny. Jestem głodny.
Ваша черга. Я голодний.
Jestem głodny.
Я відчуваю спрагу.
Jestem spragniony. Jestem spragniony.
Ваша черга. Я відчуваю спрагу.
Jestem spragniony.
Вам потрібно запитати в когось дорогу, щоб знайти магазин чи супермаркет.
Вибач мене. Przepraszam. Przepraszam.
Ваша черга. Вибач мене.
Przepraszam.
Де найближчий супермаркет?
Gdzie jest najbliższy supermarket? Gdzie jest najbliższy supermarket?
Ваша черга. Де найближчий супермаркет?
Gdzie jest najbliższy supermarket?
Де знаходиться найближчий магазин?
Gdzie jest najbliższy sklep? Gdzie jest najbliższy sklep?
Ваша черга. Де знаходиться найближчий магазин?
Gdzie jest najbliższy sklep?
Ваша черга. Скажи "вибачте".
Przepraszam.
Де знаходиться кафе?
Gdzie jest kawiarnia? Gdzie jest kawiarnia?
Де знаходиться пекарня?
Gdzie jest piekarnia? Gdzie jest piekarnia?
Чудово! Ви знайшли магазин. Тепер давайте дізнаємося, що говорити всередині магазину. Хліб є.
Czy masz chleb? Czy masz chleb?
Ваша черга. Хліб є.
Czy masz chleb?
У вас є молоко?
Czy masz mleko? Czy masz mleko?
У вас є вода?
Czy masz wodę? Czy masz wodę?
Ваша черга. У вас є вода?
Czy masz wodę?
Давайте дізнаємося більше основних речей, які можуть знадобитися у ваш перший день.
Kawa. Kawa. Kawa.
Чай.
Herbata. Herbata.
Яйця.
Jajka. Jajka.
Сир.
Ser. Ser.
Фрукти.
Owoc. Owoc.
Овочі.
Warzywa. Warzywa.
А тепер давайте потренуємося запитувати ці предмети.
Ваша черга. Запитайте, у вас є кава?
Czy masz kawę?
Ваша черга. Запитайте, у вас є яйця?
Czy masz jajka?
Ви знайшли все, що вам потрібно. Тепер настав час оплати на касі. Скільки це коштує?
Ile to jest? Ile to jest?
Ваша черга. Скільки це коштує?
Ile to jest?
Чи можу я оплатити карткою?
Czy mogę zapłacić kartą? Czy mogę zapłacić kartą?
Ваша черга. Чи можу я оплатити карткою?
Czy mogę zapłacić kartą?
Я заплачу готівкою.
Zapłacę gotówką. Zapłacę gotówką.
Ваша черга. Я заплачу готівкою.
Zapłacę gotówką.
Мені потрібна сумка.
Potrzebuję torby. Potrzebuję torby.
Ваша черга. Мені потрібна сумка.
Potrzebuję torby.
Чи можу я отримати квитанцію?
Czy mogę prosić o paragon? Czy mogę prosić o paragon?
Ваша черга. Чи можу я отримати квитанцію?
Czy mogę prosić o paragon?
Не забувайте бути ввічливими, ці фрази важливі всюди.
Будь ласка. Proszę. Proszę. Дякую. Dziękuję. Dziękuję. Доброго дня. Miłego dnia. Miłego dnia.
Ваша черга. Доброго дня.
Miłego dnia.
Давайте відпрацюємо повний досвід покупок. Ви входите в магазин. Продавець каже: "Привіт, чи можу я вам допомогти?"
Ваша черга. Запитайте, чи є у вас хліб?
Czy masz chleb?
Продавець каже: "Так ось ви".
Ваша черга. Скажіть дякую.
Dziękuję.
Ваша черга. Запитайте, скільки це?
Ile to jest?
Продавець каже: п'ять євро.
Ваша черга. Скажіть, чи можу я заплатити карткою?
Czy mogę zapłacić kartą?
Ваша черга. Скажіть. Гарного дня.
Miłego dnia.
Чудово! Давайте переглянемо найважливіші фрази сьогодні.
Ваша черга. Скажіть, де найближчий супермаркет?
Gdzie jest najbliższy supermarket?
Ваша черга. Скажи: я голодний.
Jestem głodny.
Ваша черга. Запитайте, у вас є вода?
Czy masz wodę?
Ваша черга. Скажіть, скільки це?
Ile to jest?
Ідеально! Тепер ви можете знайти їжу та купити речі першої необхідності. З кожним днем ти стаєш незалежнішим. До зустрічі на третьому уроці!